А які об'єкти ви відновили?
А ми відновили перше, це гуртожитки. У нас в гуртожитках зараз проживає близько 1000 студентів. І ми розраховуємо, якщо ще в цьому році зробимо декілька поверхів ремонтів в третьому гуртожитку, це ще дасть можливість заселити десь до 300-400 студентів. І також відновили дахи і, до речі, наші випускники об'єдналися і зробили частину ремонту на шостому поверсі в корпусі А1, ну, косметичний ремонт, і це дуже прикольно, там зараз коледж навчається. Гуртожитки, спортивний зал ми зробили на третьому гуртожитку на шостому поверсі для студентів, зал для боротьби відкрили, для того, щоб діти могли займатися спортом, оскільки наш спортзал зруйнований. Ну і, в принципі, більше таких ми масштабних відбудов ми не робили.